Отже, з тих оновлень, які ми побачили, всі наріжні камені, всі камені спотикання, всі незгоди залишились на місці, але документ, так званий мирний план, четвертували. Тобто те, що прибрали з 28 пунктів, схоже, просто перенесли на інші папірці. Як Україні в цілому далі працювати в цих лещатах, в яких нас затиснули Сполучені Штати і Російська Федерація?
Виходити з тої позиції, що в даному випадку ніхто, крім нас, не буде відстоювати саме наш суверенітет, нашу територіальну цілісність і нашу безпеку. Ну, в кінцевому результаті давайте теж будемо зараз вже відвертими. І війна оця кривава, так, яка вже тягнеться вже понад 11 років, з них вже четвертий рік широкомасштабної такої фази, має вже остаточно зняти будь-які рожеві окуляри в будь-яких, умовно, скажімо, оптимістів або ті, хто шукає якусь підтримку з боку когось зовнішнього. Тому що, погодьтеся, в наших соцмережах навіть люди відомі достатньо пишуть відверті, чесно кажучи, дурниці. Так, дійсно, ми можемо зараз виходити з певних реалій, які відбуваються на фронті і які відбуваються в цілому на війні, і чітко розуміти, що основна причина наших сьогоднішніх, скажімо, втрати ініціативи, або, скажімо, те, що ми її не маємо такої, як в 2022 році, це заслуга наших західних партнерів. Я маю на увазі, в першу чергу, Сполучені Штати Америки, які зробили свідомо все для цього. Тому що і в тому контексті ми просто бачимо продовження цієї політики. Тут просто треба чітко розуміти, ну, що це є геополітичний вже розклад, так, Сполучених Штатів Америки, які в своїй державній політиці абсолютно весь час підтримували Російську Федерацію, незалежно чи це війна України, Грузії, там, в Молдові, в інших точках. Так? Тобто ми можемо просто це прослідкувати і для себе зробити просто оцю таку, такі от висновки. Так? І для того, щоб розуміти, як це буде розвиватись далі, ну, щоб дуже теж зараз не впадати в якісь там демагогію, достатньо подивитися на ті історії, які вже відбувалися у світі. Подивитися долю В'єтнаму, подивитися долю Афганістану, так? Подивитися долю Тайваню, на хвилиночку, да, де Сполучені Штати Америки по факту зрадили своїх партнерів. Я зараз, можливо, десь різко висловлюю свою позицію, але інших дипломатичних більш формулювань на ті процеси я назвати не можу. І сьогодні є чергове намагання стосовно України. Тому в даному випадку, виходячи з цієї логіки, ми повинні виходити з того, які можливості станом на сьогодні в нас є, які потенційні можливості ми можемо пропланувати на майбутні роки, Тут теж важливий акцент зробити, і шукати тимчасових союзників, можливо, більш сталих партнерів, з тим, щоб, ну, зрозуміло, якщо вдасться принаймні зупинити гарячу фазу війни, це вже буде успіх. Все решта, все, що стосується кордонів, все, що стосується в першу чергу суверенітету, тому що тут важливо зробити акцент, що всі 28 пунктів можна звести в одне речення. Україна повинна відмовитись від суверенітету. Території, чисельність армії, то що це виключно вже більш деталізовано, просто формат, там вплив на вибори України, тому подібне. Але з точки зору політичного жанру, очевидно, нам потрібно, ну, робити вигляд, що ми абсолютно, ну, навіть не робити вигляд, а намагатися доносити нам позицію під різними також формулюваннями, погоджуватись на 28 планів, але, ви знаєте, було би непогано. От, ну, це я просто як приклад говорю, так? Було би непогано, от якщо б от в цьому реченні була кома, а тут була б вставка, умовно, Україна не є членом НАТО, але вона вправі створювати, наприклад, безпекові регіональні союзи. От розумієте, да? От якщо такі от моменти виводити, то ми, в принципі, можемо все рівно поетапно виводити в конструктивне русло розуміння або, скажімо, певні наративи, які мають стати частиною політичних меседжів в політикуму Сполучених Штатів Америки і у європейських країн. Тому що, повірте мені, всі високопосадовці, ну, чиновники, попри різну свою риторику, різну там свою стурбованість, то що вони абсолютно цілком розуміють або вони в курсі потенційних можливостей Російської Федерації плюс Китаю і подальших загроз, які собою приведе, в тому числі, назвемо це так, несправедливий мир за рахунок України.
Добре, тоді давайте от на прикладі одної з ключових проблем – територія. Путін хоче незавойовану частину Донбасу перевести це в так звану демілітаризовану зону, яка міжнародно має бути визнана за Росією, але Україна звідти має вийти, а Російська Федерація залишитися. І Володимир Зеленський чітко артикулює: ні, стоїмо там, де стоїмо. От навіть з приводу цього пункту, що говорити, що його закреслити на аркуші, сказати ні, ми не погоджуємося, що ми втрачаємо з боку Сполучених Штатів, якщо ще недавно Дональд Трамп хизувався, він порівняно з Байденом нічого не дав.
Виходячи, знову ж таки, в акцент, що є поняття міжнародне право, є певні навіть той же саме апелювання до Будапештського меморандуму, чітко сказати, ок, ми розуміємо, що відвоювати ми сьогодні ті території не можемо, але якщо ці території окуповані, то все, що захопила Російська Федерація, має стати буферною сірою зоною. Тобто таким чином, запропонувати альтернативний хід, Російська Федерація має вийти хоча б на ті кордони, які вона знаходилась в 22-му році, і таким чином інша вся територія має виконувати буферну зону і як певний такий пояс, да, гарантії такої території про ненапад, наступний напад, ну, на другий день з боку Росії, да, тому що, ну, щоб навіть цей кілометраж протягнути, відповідно, на це потрібний час. І, відповідно, ці території мають бути під вогневим контролем, ну, наших сил оборони, Збройних сил України і тому подібне. А хочуть Сполучені Штати Америки ввести там свій контингент, поставити посередині, ми, напевно, заперечувати не будемо.
Здається, вони не хочуть, пане Олександре, ті три пункти рамкових запевнень, гарантій безпеки, які нібито матимуть якийсь стосунок, будуть якимось аналогом до п'ятої статті, він абсолютно не дає не те, що гарантій, він будь-якої навіть впевненості і довіри не вселяє.
Ну,
Нічого вони не збираються робити.
і ви абсолютно праві, він абсолютно все, що є на папері, чергова війна, розв'язана Російською Федерацією, черговий раз знівелювала всі будь-які гарантії безпеки. Тому в даному випадку, хоче, не хоче, ми просто говоримо, що може бути такий варіант, тобто який умовно, скажімо, він хоч і заперечує міжнародне право, але є вже певні прецеденти. Ну, наприклад, ми можемо говорити про Японію, там Курильські острова, да, і відповідно не підписання жодних мирних угод, тобто апелювати в ці історичні моменти, але просто сказати, дивіться, умовно, ми не можемо відмовитись від міжнародних кордонів Конституції країни, по-перше, це Конституція забороняє, Російська Федерація набула ті території незаконно, тобто загарбницьке порушення міжнародних правил, да, і статуту ООН, до речі, на хвилиночку, да, ну, яке, в принципі, все рівно бутафорне, але це ж не заважає все рівно апелювати в цю сторону і різними меседжами доносити цю позицію. Ну, окей, типу, ми ж зараз не можемо змусити Росію відмовитися, внести зміни до Конституції. Ну, ми не можемо самостійно, це в апріорі, да? Для цього потрібні сили НАТО. НАТО не готове. Окей, давайте тоді виходити з тої позиції. От, додаткові санкції, поки Російська Федерація не зайде, грубо кажучи, не виведе свої війська там, умовно, там, в сторону там, Донецька. Ну і знову ж таки демілітаризовану зону. Тому що в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про буферну зону, про демілітаризовану зону, то як не крути, навіть якщо вона окупована, це все рівно територія України. На це апелювати, просто-напросто креслити це циркулем і тому подібне. І менше зважати на істерики Дональда.
А як ви сприймаєте пас Володимира Зеленського щодо виборів, який не сказав, це неможливо, а запропонував Сполученим Штатам забезпечити безпеку цього процесу? Здається, на відповідь
Дуже грамотний хід, насправді, да, аплодую, різка відповідь, чіткий меседж і м'яч на полі Дональда Трампа, розуміючи, що Дональд Трамп нічого робити не буде, відповідно, ця вся історія з виборами, очевидно, загасне ближче до місяця, загасне ближче до січня, лютого.
загасне. Угу.
Ну, тому що, дивіться, знову ж таки, тому що, по-перше, тут треба ще враховувати, ви ж правильно зазначили, стартують проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки. Да? Тобто, якщо Дональд Трамп буде і далі продовжувати таку свою політику, то ті вибори однозначно він і його середовище програє в цьому році. А що означає програш таких виборів і попускання авторитету Сполучених Штатів Америки? Так, я згадував, що Штати неодноразово зраджували своїх партнерів, але принаймні вони мали якийсь авторитет. А сьогодні Європа вже не може бути впевнена в стабільності політики США навіть з точки зору безпеки. Процеси вже запущені. Я це до чого веду? Що, скоріш за все, що якщо демократи або і то крило, яке є в опозиції до республіканців, отримують більшість, то першим рішенням, яке буде відповідно після цих виборів, це імпічмент Дональду Трампу. Це теж один із розкладів. І я переконаний, що Дональд Трамп, маючи непогану інтуїцію, це усвідомлює. І на моє сподівання, очевидно, риторика його ближче до лютого, до березня мала би змінити. Це мої суб'єктивні припущення, знову ж таки. Я можу помилятися, але дай Бог, щоб воно так і було. А до цього моменту, повірте, і інформаційно-психологічний тиск, і політичний в тому числі, на нас буде здійснюватися все більше і більше.
Як протистояти цього тиску і чого нам боятися? Тому що якщо до Різдва, якщо так просить Дональд Трамп швидше-швидше, ми ще, звісно, дипломатичний процес потягнемо, то наступний рік нас все одно очікує те ж саме. Але якщо нам фактично вже майже нічого втрачати і опиратися можемо тільки на Європу, то вести грамотно цей дипломатичний процес потрібно для чого? Щоб дочекатися зміни влади в Сполучених Штатах, щоб не кидати тінь на європейських партнерів, на яких може Дональд Трамп тиснути певними санкціями, цінами, цифрами, вимогами?
Дивіться, коли ми говоримо про дипломатичний процес, нам треба ж усвідомлювати, що він має проходити не тільки з чинною владою, а й з потенційною владою також.
Угу.
Так, ну тобто є різні інструменти, є і лобісти, є адвокати, тобто ми ж чітко розуміємо, що тут ми повинні використовувати все наповну, в тому числі і використання пропагандистських інструментів. Тут від цього ми ніде не дінемося, це те, що ми повинні це робити. Для чого? А, щоб досягати своєї мети, б, для того, щоб вирішувати навіть тактичні задачі. Лобіювання, наприклад, контрактів по озброєнню, якщо, наприклад, не в якості допомоги, то вихідні варіанти, технології тощо, так, розвивати, вирішувати питання гуманітарного характеру, це обмін полоненими, цивільними.
Угу. Угу.
Тобто, повірте, у нас дуже великий обсяг питань, які ми використовуємо і вирішуємо за рахунок, в тому числі, тих ж самих переговорів. Ну і ключове, не дати Російській Федерації повністю захопити інформаційний простір. Тому що, повірте мені, він не вимірюється виключно у Фейсбуці, там в Ютубі, є ще серія інших соціальних мереж. От подивіться навіть той же самий Твіттер, да, мережа X. Ну, відверто кажучи, вона все більше і більше мені нагадує місцями ВКонтакті, тому що наскільки агресивно спікери або інфлюєнсери, які працюють на користь Російської Федерації, працюють активно. І з цим теж треба щось робити. Ну і
Дозвольте, я тоді просто підрезюмую це своє питання. Тобто виходить, що ми мусимо залишатися в цьому певною мірою навіть і принизливому переговорному процесі для того, щоб Росія на нашу абсолютно справедливу відмову від несправедливого миру не захопила американські вуха і глузд, який ще залишився.
десь так, Олеся, тільки єдине, можна я з вашого дозволу уточню.
Звісно, звісно, резюме за вами.
Принижуємося не ми, принижується Білий дім і адміністрація Білого дому. От сьогоднішня позиція.
Тут з вами погоджуюся цілком.
Так. А наша, прошу, <laughs> гарного вечора.
Дякую. Дякуємо за ваш аналіз цієї ситуації. Впевнена, що ситуація і клубочок ще будуть і намотуватися, і розплутувати ще доведеться. Будемо раді знову бачити на зв'язку Олександра Антонюка, політичний консультант і військовослужбовець Збройних сил України, був з нами.